Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» п'ятниці, 21 жовтня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти розповідатимуть сьогодні про таке. Печеніжинські школярі першими отримали у подарунок комп'ютери від народного депутата. У другій музичній школі завершуються роботи із модернізації системи теплозабезпечення. В мистецькому центрі «Світовид» відбулася творча зустріч письменника Мирослава Дочинця із коломиянами. Священники провели богословсько-просвітницьку конференцію. Отож тепер про це та інше більш детально. Після нетривалого затишшя телефонні шахраї знову нагадали про себе представникам бізнесу Коломийщини. Зловмисники телефонують суб'єктам господарювання від імені керівника Коломийської податкової Івана Кирика та вимагають перерахувати кошти на картковий рахунок Приватбанку. Податківці звертаються до суб'єктів господарювання із проханням бути пильними і не дозволяти аферистам вводити себе в оману. Прохання платників податків не брати участь у шахрайських діях псевдоподатківців та повідомляти про усі випадки корупційних дій за телефонами 244 10 або 5 10 00. 21 вересня Верховна Рада прийняла до розгляду проект закону про державний бюджет на 2017 рік, поданий Кабінетом міністрів. До сьогодні парламентарі не можуть дійти згоди і прийняти спільного рішення. З якими саме пунктами не згодні деякі парламентарі, розповімо у наступному сюжеті.
Політична партія «Воля» вважає, державний бюджет на 2017 рік в запропонованому вигляді приймати не можна.
Прем'єр назвав бюджет 2017 року чесним, але виходить так, що він, мабуть, є чесним тільки для уряду чи для команди олігархів, яку уряд підтримує цим бюджетом. Партія «Воля», представником якої є в парламенті, вважає, що в такому вигляді бюджет не можна підтримувати.
Юрій Дерев'янко підкреслив, що партія «Воля» підтримає цей бюджет, якщо до його прийняття Рада візьме до уваги низку законопроєктів, на основі яких наступний бюджетний рік базуватиметься. Зокрема, вони стосуються системи оподаткування.
Давайте змінимо податкову систему. Давайте зробимо так, щоб не зберігати стару податкову систему, яка душить бізнес, де всі кошти знаходяться в тіні і вся економіка, а в той самий час пенсіонерів деруть податки. Давайте зробимо так, щоб ті всі умови, які сьогодні тепличні створені для олігархів, були скасовані в наступний бюджетний рік.
Партія «Воля» вимагає, щоб пропорційно освітні і медичні субвенції, додаткові дотації спрямовувались також і на ОТГ, адже об'єднані територіальні громади не передбачені в проєкті держбюджету 2017 як об'єкти фінансування, зауважив народний депутат.
Партія «Воля» вимагає, Щоб пропорційно освітні і медичні субвенції, а також додаткові дотації спрямовувалися в об'єднані територіальні громади, а не тільки на ОДА чи на РДА, так як це передбачено діючим законом про державний бюджет на 2017 рік. Це взагалі велике ноу-хау, яке сьогодні уряд запропонував, коли він запропонував, щоб місцеві бюджети утримували школи, дитячі садочки, школи, а також і медичні заклади, платили за світло, платили за тепло. Це ноу-хау, яке за 25 років впроваджується вперше. Ми категорично проти такого ноу-хау. Це завжди були захищені статті, які фінансуються з освітньої і медичної субвенції. Тому ми наполягаємо, або щоб уряд це фінансував, як і раніше, або щоб прямі субвенції також були на об'єднані територіальні громади і щоб вони не були в залежності від районних державних адміністрацій або обласних державних адміністрацій.
Юрій Дерев'янко наголошує, потрібно відмінити скасування спецрежиму ПДВ для аграріїв, терміново вирішити питання з цінами на тарифи.
Необхідно підтримати аграріїв і відмінити ту норму, яка стосується скасування спецрежиму ПДВ для аграріїв. Четверте. Необхідно вирішити нагальне питання з тарифами. Партія «Воля» неодноразово заявляла, що сьогодні з кожної тисячі гривень, які ми платимо за український газ, 580 гривень – це корупційна рента, яка потрапляє в кишені олігархів. Десятки мільярдів гривень цей бюджет закладається на субсидії, а це означає, що ці кошти напряму йдуть в кишені олігархів.
Партія «Воля» вважає, сьогодні підтримувати урядові ініціативи та проект бюджету 2017 не можна, бо ці ініціативи направлені на збагачення олігархів та подальше зубожіння звичайних українців, зазначив Юрій Дерев'янко.
Печеніжинські школярі першими отримали у подарунок комп'ютери від народного депутата України Андрія Іванчука. Нагадаємо, досі програма комп'ютеризації шкіл благодійного фонду «Покуття» діяла лише в Коломиї. Тепер, запевняють благодійники, і всі школи Коломийщини отримають сучасні комп'ютерні класи у подарунок.
Вчитель інформатики Любов Саманів уже 12 років працює у Печеніжинській школі. Педагог каже, не могла навчити дітей усім тонкощам комп'ютерної справи без сучасної техніки.
В нас техніка, звичайно, є, але застаріла, тобто вона вже до нашої програмного забезпечення, до нашої програми в загальному не підходить. Діти, звичайно, хочуть цього, приходять на уроки, вони хочуть, щоб комп'ютер, звичайно, працювали. Не чекати треба хвилин 10, аби вони завантажилися, потім, відповідно, за якусь програмку практично неможливо було зробити. Дуже вдячні, що в нас з'явилися такі люди, які нам можуть допомогти.
Дітки вже не можуть дочекатися уроку інформатики, щоб випробувати нові комп'ютери. Кажуть, на попередніх заняттях нічого не встигали зробити, адже стара техніка часто зависала.
На яких комп'ютерах працювали дотепер ви?
На старих комп'ютерах працювали, деколи вони не працювали, були зламані.
Не загружувалися швидко.
Згідно з новою навчальною програмою, діти починають вивчати інформатику з другого класу. Щоб заняття були справді корисними і діти засвоїли новітні комп'ютерні програми, потрібна матеріальна база, каже директор Печеніжинської школи Михайло Кузик. До сьогодні освітня установа не мала відповідної техніки.
Ми дуже вдячні. На жаль, в цей скрутний час не часто відбуваються такі події, але хочу побажати фонду, як то кажуть, процвітання і на свою діяльність присвячити на благо України і на благо підростаючого покоління.
Це перший комп'ютерний клас, який благодійники з фонду «Покуття» подарували сільській школі. Голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак тішиться, що і про них не забувають. Сподівається, вже найближчим часом усі школи громади матимуть сучасні комп'ютери.
Я вітаю таких депутатів народних, які не словом, а ділом підтримують. І комп'ютерний клас це є, я вбачаю в цьому підвищення якості навчання, іміджу самої школи. Я мрію, щоб кожна школа в моїй об'єднаній громаді мала аналогічні класи.
Я відвідував Печеніжинську громаду і був дуже вражений керівництвом, командою, яка прийшла, об'єднала територіальну громаду. Ну і просто неможливо стояти осторонь їхніх таких бажань змінити свої там рідні села. І ми відкрили комп'ютерний клас в Печеніжині. Я думаю, що зараз закінчимо Коломию і продовжимо комп'ютеризацію всіх шкіл Коломийського району.
До кінця року благодійники планують забезпечити сучасними комп'ютерами коломийських школярів. Далі втілюватимуть програму комп'ютеризації у школах району, розповідає народний депутат України Андрій Іванчук. Адже дітки із міста, із села повинні опанувати комп'ютерну грамоту, переконаний Андрій Іванчук.
Бачите, як змінюється цей світ. І то, що 20 років ми собі не уявляли, сьогодні ми вже без багатьох комп'ютерних і програмних речей не усвідомлюємо собі навіть повсякденного життя. Це майбутнє, а я думаю, через 10 років, коли ці діти, які сьогодні починають працювати і вчитися на цих комп'ютерних класах, які дарить благодійний фонд, через 10 років світ буде настільки вже залежати від інформатики, що їм це дуже сильно знадобиться в майбутньому і стане в пригоді.
Допомога дітям – пріоритет діяльності благодійного фонду «Покуття», розповідає засновник благодійної організації Андрій Іванчук.
Ми тільки для того і створили фонд «Покуття», для того, щоб об'єднати людей і допомогти максимально нашим дітям, майбутнім поколінням, щоб вони отримували кращі можливості для навчання, кращі можливості для заняття спорту, щоб вони могли культурою більше прийматися. І діти – це наше майбутнє, тому фонд на цьому сконцентрований.
Благодійники кажуть, першу ластівку можна вважати стартом нового проекту фонду «Покуття» – комп'ютеризація шкіл Коломийщини. З Печеніжина Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
У другій коломийській школі завершуються роботи з модернізації системи теплозабезпечення. Щоб промоніторити завершальні етапи, в Коломию приїхав директор компанії «Атмосфера Менеджмент» Володимир Рябець. Власне, це підприємство і займається встановленням нової системи. Роботи тривають в рамках реалізації проекту «Енергоефективні заходи по капітальному ремонту системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання ЗОШ номер 2 міста Коломия». Він впроваджується громадською організацією «Асоціація економічного розвитку Коломийщини» у співпраці із Коломийською міською радою та фінансової та технічної підтримки проекту Німецького товариства міжнародного співробітництва «Енергоефективність у громаді».
Сучасний модульний комплекс із погодною станцією і можливістю дистанційно керувати показниками теплопостачання, нові сучасні і енергозберігаючі батареї у другій школі почали встановлювати на початку жовтня. Головна мета – це збереження енергії. Тепер роботи на завершальному етапі. Подивитися, як все відбувається, приїхав керівник компанії-підрядника Володимир Рябець.
Дана система дозволить зберегти школі приблизно чуть більше 100 тисяч гривень в опалювальний період. В процентному відношенні це там 15-20% від загально використаного тепла минулих періодів. Якщо взяти сьогоднішні тарифи, це дуже велике заощадження і для бюджету, і для школи, для впровадження нових технологій, там, які запропонує сама собі школа.
Держава наполегливо та інтенсивно перекладає обов'язки з утримання бюджетних закладів на плечі місцевого самоврядування. Тому доводиться шукати шляхи економії тепла і коштів. Добре, коли вдається налагодити співпрацю місцевих органів та іноземних організацій, вважає перший заступник міського голови Сергій Коцюр.
Завдання відділу енергоефективності полягає в тому, що допомогти нашим соціальним об'єктам проводити енергоефективні заходи, які дадуть змогу економити наші коломийські кошти. Директор другої школи, наприклад, дуже часто жалівся про те, що він не може регулювати температуру в класах. В одних класах тепло, в інших класах холодно. І ця система індивідуальний тепловий пункт дасть змогу тримати необхідну температуру в кожному класі і регулювати відносно температури на дворі, і відносно температури, яка знаходиться по всьому приміщенню.
Нагадаємо, роботи з впровадженням енергоефективних заходів у другій школі вдалося провести завдяки співпраці Асоціації економічного розвитку Коломийщини та місцевої влади з німецьким товариством міжнародного співробітництва ДЖІС. Сторони підписали договір, і уряд Німеччини виділив майже 908 тисяч гривень на ці потреби. Це безповоротна грошова допомога.
У дорозі до Коломиї. Під такою назвою у мистецькому центрі «Світовид» відбулася творча зустріч письменника Мирослава Дочинця із коломиянами. Це прозаїк, філософ, публіцист, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка за романи «Криничар» та «Горянин». Спілкування із шанувальниками тривало впродовж 2 годин. Були на заході і наші журналісти.
Виставкова зала мистецького центру «Світовид» того дня була заповнена майже вщент. Сюди прийшли шанувальники творчості Мирослава Дочинця. Були коломияни, приїхали гості з Івано-Франківська та Косова. На початку для пана Мирослава зробили приємний сюрприз – мистецький флешмоб від студентів Коломийського інституту Прикарпатського національного університету. Молоді люди декламували уривки з прозових творів письменника. Сам автор приємно здивований, що наші люди так активно читають його книги, а ще більше його дивує, що популярні вони і на Сході. Більше того, східняки хочуть читати його праці саме українською мовою. Це для письменника неабияка відповідальність.
Творець не знайшов іншого інструменту для нас, щоб передати своє вчення, як через слово. Так? Слово. Ну, і я маю честь, маю нахабність працювати з цим інструментом і знаю, що за цим стоїть. Як ти словом, так воно з тобою. Як ти словом, так воно з тобою в цьому світі. Не можна, можна обдурити видавця, можна обдурити редактора, можна обдурити навіть читача і продавця книг, <clears throat> але не можна обдурити того вищого редактора, який стоїть, який нам дає олівець в наші руки, в наші пальці.
Учасники зустрічі запропонували придбати книжки письменника і передати їх на Східний фронт. Таку ідею підтримав капелан Дуб. Василь Довганюк від Коломийської громади відвезе ці книги бійцям. А ще капелан передав письменникові подарунки з фронту. А прапори з написами наших бійців відтепер мають Центр «Світовид» та Коломийський інститут Прикарпатського національного університету.
Коли ви сказали про жертву, мені вдарило в серце одна історія. Коли хлопчина 22 роки помирав на руках, шрапнель розірвало йому шию, і ти тримаєш на руках, і кров тече. І ти вже бачиш, що нічого не можеш зробити. І останні слова, коли він каже: мамо, оце є жертва за Україну. Це є жертва за нас з вами. Це жертва за ту байдужість, яку ми несемо зараз. І ці книги, бо я з цих книг багато бачу, я купляв на передову до хлопців. І направді там читають, коли ти привозиш їм їжу, коли привозиш їм багато чого одягу, а він каже, а щось почитати маєте? Цей тризуб я вручаю вам, оце, коли ви, хтось побачить на вас цей тризуб, скажуть, оце наш чоловік, напевно, він там був на передовій. А людина, яка пише книги, вона вже на передовій, вона має дві душі. Одну для Бога, а одну для себе. Прошу прийняти.
Дякую, шана вам, пане Василю, і хлопцям нашим.
З подякою учасників АТО, директору, педколективу, студентам Коломийського навчального наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Це для вас пам'ятка за те, що ви найкраще приймаєте участь у допомозі бійцям.
Впродовж 2 годин письменник розповідав про своє життя та працю. А говорити є про що, бо він автор майже 20 книг. Каже, його роботи як діти, тому не може назвати, яка для нього найдорожча. Пригадав, як на одній із зустрічей читачі висловили думку, про що пише Дочинець. Це книги про те, як не бути дурним і бідним. З такою версією автор погоджується.
Всі так засміялися, як ви в залі. А я подумав, боже мій, так може це справді формула є. Проста, вроді, ну, смішна, вроді така дивна, на рівні якогось такого посполитого гумору. Але суть то є, чого ми найбільше боїмося в цьому світі? Чого? Який у нас внутрішній страх, який нас з'їдає? Це страх бідності, правда? Матеріальної бідності. Бути бідним. Все-таки це для українця дуже ганебно. А нас заганяли в цю бідність, заганяли 70-80 років штучно. І другий страх – це втратити розум, втратити душу, дух. Тобто в цьому світі, ну, дезорієнтуватися, тобто, ну, втратити самого себе. Це страшні два страхи, які нас, ну, тримають. І Криничар фактично про це є ця книга.
Мирослав Дочинець – член Національної спілки України та Асоціації українських письменників. За плідну і самобутню творчу діяльність відзначений низкою літературних премій, у тому числі трьох міжнародних, а також відзнакою «Золотий письменник України» за найбільші наклади. У 2014 році за романи «Криничар» та «Горянин» удостоєний національної премії імені Тараса Шевченка. За романами «Лис» і «Вічник» готується знімати кіно. «Вічник» також інсценізовано студентським театром у Лондоні. З ініціативи педагогів підготовлено і видано версії книжок для дітей «Бранець Чорного лісу», «В'язень замку Паланок», «Напутні дари для дітвори».
І кожен реципієнт, кожен читач знаходить в цій книзі, вашій книзі, те, дійсно справді, чого шукає, чого йому дійсно, мабуть, бракує у його житті або що він хоче знайти.
Така творча зустріч письменника Мирослава Дочинця з громадою міста відбулася на запрошення і за просвітницької ініціативи «Книжкової хати» і організаційного сприяння культурологічного проекту «Коломия – наше місто», мистецького центру «Світовид», Коломийського інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а також телеканалу НТК. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Літургія життя з ініціативи літургіко-богословського відділу Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату відбулася богословська просвітницька конференція. До Коломиї з'їхалися священники та віряни, аби подискутувати про православне богослужіння.
Літургія життя – це назва богословсько-просвітницької конференції, яку організувала Коломийська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. На захід запросили вірян та священнослужителів, аби подискутувати на тему живого сприйняття божественної літургії. Владика Юліан Гатала розповідає, на такій конференції намагаються висвітлити ті теми, які не зовсім зрозумілі як для людей, так і для духовенства.
Ключовим словом, звичайно, цієї конференції це було оживити.
Але, звичайно, як можна оживити те, що є живим, яке для нас є самим життям, життям вічним, тобто божественна літургія, але насправді ми хотіли оживити її, саму літургію, для нас особисто, в нашому розумі, в нашому серці, в нашій душі.
Літургія – це є спільна справа і духовенства, і мирян, каже Іван Рибарук, настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що у Криворівні. Він один із доповідачів конференції.
Доповідь, скажімо так, містична сторона богослужіння, і називається вона «Літургія сопричастя в бутті Пресвятої Тройці». Літургія завжди звершується, вона є станом буття Бога. А ми на землі тільки долучаємось до того, що відбувається в трансцендентності божественній. Це проживання приходу Христа на землю.
Михайло Возняк, настоятель церков у Незвиську та Воронові Городенківського деканату Коломийсько-Косівської єпархії, розповідає, такий захід допомагає порозумітися духовенству з вірянами.
Ми тут пізнаємо більше того, з чим ми повинні йти до людей, що ми їм повинні сьогодні роз'яснювати. Не повинен священник тікати від своїх вірних, чи свої вірні бути байдужими в такому спілкуванні. Я впевнений, що і для священника це було би добре, і для парафіян було би більше значуще те, що їм потрібно знати для духовного свого християнського життя.
Задоволені такою зустріччю і віряни.
Дуже гарно, мне понравилось, очень даже.
Прийшов час, коли треба подумати про душу, про вічне, і це якраз дуже допомагає.
Владика Юліан пообіцяв, схожі конференції для людей та священників тепер відбуватимуться частіше.
Нові звершення. Коломийська «Грація» показала високий рівень на фестивалі в Києві. Зразковий ансамбль бального танцю будинку школяра взяв участь у мистецькому заході «Зоряна осінь». Там юні танцівники зайняли друге місце. Враженнями поділилися з нашою знімальною групою.
На мистецький фестиваль до столиці України поїхали дві групи зразкового ансамблю бального танцю «Грація». 42 зовсім юних танцівники. На великій сцені діти затанцювали 4 танці і повернулися додому з гарними враженнями та спогадами.
Ми були в Києві, ми виступали «Квіткова поляна», «Рідний край». Мені сподобалося бути в Києві.
Ми їхали у Київ, фестиваль називався «Золота осінь». Ми танцювали вальс і рок-н-рол. На сцені мені подобалось, як ми танцювали.
Хореограф та керівник «Грації» завжди возить своїх вихованців на конкурси і фестивалі. Уляна Печемсана пишається здобутками танцівників. Розповідає, інколи до наших дітей члени журі ставляться суб'єктивно, проте вони гідно конкурують навіть зі столичними колективами. Щоправда, фестиваль у Києві мав і не зовсім приємний момент.
Журі було дуже жорстоко відносилося до наших, особливо нашого колективу. Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але вони чомусь всі, як в місті Коломиї, Вся музика, всі танці йдуть чомусь на російську манеру. І нас це дуже болить. Напевно, що це все зв'язано з нашими подіями, які зараз є в Україні, і, можливо, ми тому так тяжко це переносимо. Але навіть батьки реагували на те, що чому музика вся є на російській мові. А взагалі це фестиваль гарний, бо кожний фестиваль є гарний. Ми завоювали друге місце, везли ми дві вікові категорії, молодшу і середню. Я вважаю, що добре, бо тому що це є місто Київ, він має свої нюанси, скажімо так. Місто Київ не хоче поступитися іншим колективам, але все ж таки це є наука, це є досвід, це є діти, які побували на такій сцені, які ще не були. І для них це є маленьке досягнення.
Уляна Почемсана вкотре дякує батькам за їхнє бажання розвивати дітей, адже саме завдяки мамам і татам, їхнім фінансам юні таланти мають можливість показати себе на великій сцені.
Цієї неділі запрошуємо на цікаву виставку «Голуби та інша живність» будуть демонструватися у вищому професійному училищі номер 14, що в місті Коломиї на вулиці Мазепи. Приходьте. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, тож побачимось, хай щастить і до зустрічі.